О, боже мій, хоч би нічого не впало. Просто. Що, друзі, всім великий привіт. Це не святковий мукбанг, попереджаю, це спонтанний мукбанг. <laughs> Просто хочу з вами поїсти смачнесенько. У мене, у мене зараз обід. Я хочу так, знаєте, швидесенько перекусити. Е, перекусити, сказала одна. Ціла таріляка їди. Я зібралась перекусити. Ну, коротше. Давайте, якщо вам е, сумно і нема з ким поїсти, давайте включайте в моє відео, мій мукбанг, і будемо разом це робити. Так, я тут, коротше, нагребла, зібралась тут наш, да, перекусити. У мене тут булгур з овочами. Сподіваюсь, мене, до речі, нормально чути. Мікрофончик я поближче до себе підставила. Крильця в мене тут. Давайте хочу вам показати. Господи, хоч би нічого не впало. Крильця були замариновані в соєвому соусі з чесничком, все як треба. Е, овочі, ось такі овочі, помідорки, огірки просто, домашнє, все. Сирний соус мій улюблений. Я, до речі, не вмикала освітлення, сіла у кімнаті напроти вікна, так що, сподіваюсь, мене чути і видно нормально. Так, і тут домашня аджичка. Хочу, хочу, хочу. Ой, як вона пахне. Вона така ароматна, я її хочу прям, не знаю куди, прям на м'ясо чи... <laughs> Ми прийшли з вулиці з Тімкою, я його швиденько покормила і сіла сама, бо я вже така голодна, що трендець просто. Я зранку, зранку я, до речі, поїла трішки бутерів з кавою. У мене ще там, до речі, кола знизу, <laughs> просто не знала, куди її поставити. Так, ну що, давайте почнемо. М-м. Тільки що кормила Тімку і паралельно собі вімкнула мукбанг. Не свій, там однієї дівчинки. Я її раніше дивилася. Вона щось давно нічого не знімає. Я прям обожнювала її мукбанги. Але коли, коли почалася повномасштабна війна, е, ну, всі ми розуміємо, з яких причин, я перестала її дивитися.
А це листала YouTube і, ну, по-перше, я від неї відписалася, але її відео мені попадаються в рекомендаціях. Вирішила увімкнути її мукбанг. І просто на фоні слухала, дивилася. І щось так мені захотілося зняти собі мукбанг. <laughs> Я люблю таку просту їжу знімати. Звісно, я, ну, якби, хотілося б мені знімати і ем, страви якісь там цікаві, знаєте, морепродукти, суші, піцу. <laughs> Але, ну, реально на це треба такі гроші, що, ну, капець просто. Ну, поки так. Не знаю, як далі буде. Овочі дуже смачні. М. Огірки аж солодкі. Це з дачі моїх батьків. Дуже смачно. <clears throat> Тімка сьогодні не ходив у садочок. По-перше, садочок по п'ятницям у нас не працює. По-друге, він <clears throat> ще хворіє. Щось у нього такий кашель був, нежить. <clears throat> Ну і я ж не знаю, що нам з садочком робити. Уже з понеділка, думаю, буду вирішувати це питання. Поки не хочу. Ой.
<clears throat> Зараз поїм, ляжемо з Тімкою, відпочинемо, бо мені сьогодні в ніч, то треба трішки відпочити перед зміною. Зміна у нас зараз, знаєте, по-різному. Буває спокійно, буває, <clears throat> ну, коротше, по- по-всякому буває. Коротше, <laughs> якщо є змога в мене, то я краще відпочину перед зміною. Та й коли Тімка спить, я особо нічого не роблю по, по дому, щоб його не будити, щоб він нормально поспав. На дворі така класна погода. Осіння така. Зраночку вийшли, так прохолодненько, прям, знаєш, так свіжо було. Зараз дуже тепло, прям кайф. На вихідних будемо з Тімкою гуляти. <laughs> Передають ще тепло. Напевно, половина жовтня буде ще тепло. Я так дивилася по погоді, то ще нормально. У нас прям жовтень <clears throat> на дні народження. У мене скоро у подруги день народження. Потім у синочка моєї подруги день народження, йому рочок буде. Потім у чоловіка. А потім, коротше, у чоловіка і у моєї племінниці в один день день народження, двадцять шостого жовтня. <laughs> Я прям в шоці. Ем... <clears throat> Ще я казала у коротеньких відосиках, що я планую в цьому місяці відпустку разом із чоловіком, але не знаю, чи ще це, коротше, ще не на сто процентів це точно. Бо все залежить від чоловіка, чи дадуть йому відпустку.
Ще треба перед роботою щось буде поїсти, бо я на роботу тормозок особо не беру. Знаєте, таке там, ой, можу пару бутерів взяти, щось до чаю та й все. Хоча дівчата беруть тормозки прям на ніч, але ем, я так багато прям вночі не можу їсти, мені потім на ранок погано буде. <clears throat> Жовтенький помідор. М. М. <laughs> Дуже смачно. Коротше, останній раз на роботу собі брала в ніч салат. Помідор, огірок, відварила яйця. І просто так помідори пустили сок і просто такий салатик, без всякої заправки. А сьогодні хочу зробити, відварила знову яйця. Все так само і додати червону цибулю в мене є. Заправити майонезиком. Це буде дуже смачно. Перед нічною зміною хочу поїсти. Mm-hmm. Я, звісно, в шокі до сих пір, що в мене вже більше тисячі підписників. Я навіть не пам'ятаю, з якого року як почала знімати. Ще до вагітності. Надо згадати.
Здається, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік або вісімнадцятий, <clears throat> не раніше. Тому що, коли я хворіла на щитовидку, то я не знімала ще мукбанги, тоді це я точно пам'ятаю. Надо буде переглянути свої відео. Хоча деякі, я пам'ятаю, повидаляла. Самі перші. <clears throat> До речі, так, я самі перші повидаляла, тому що от якось було таке, що я виклала на канал. Ем, через час я їх передивила, через який час я там передивилася їх, і вони мені не сподобалися, я їх видалила. Не знаю чому. Мені здається, якби я їх зараз передивилася, я би їх не видалила. Ну, коротше, такий настрій був, напевно. М, хоча ні. Саме найперший мукбанг, який я виклала, <clears throat> він залишився на каналі. Я там, здається, бутерброди знімала з кавою. У мене ще така розова чашка була. Я собі, до речі, хочу купити нову чашку. Якусь таку, знаєте, величенку для мукбангів. Знімати сніданочки. Угу. Угу. <clears throat> Треба дістати Кока-Колу. <laughs> Майже не впало. Це ми йшли сьогодні додому, я купила собі Кока-Колу. Я обожнюю Кока-Колу. Я навіть на роботу <clears throat> частенько купляю, тому що коли буває, знаєте, там щось поїси і сидиш, як наче шлунок став. Вип'ю Кока-Колу, і мені аж легше. Це, звісно, хімія, звісно, но Все, друзі, я дуже вам дякую за вашу підтримку, величезну. Святковий мукбанг буде вже з понеділка. Обіцяю, буде смачно. <laughs> Буде, будуть цікаві історії про мене, про щось, щось з мого життя цікаве, <clears throat> чого я ще, можливо, не розповідала. Тому що в мене багато новесеньких підписників, і для вас вирішила зняти мукбанг знайомство зі мною, тому що багато про мене мене бачать вперше і нічого не знають. <clears throat> Не обіцяю, що я буду прям багато особисто розповідати, тому що я, ну, вважаю, що це не потрібно. Те, що я хочу, я розповім. Тому я чекаю на ваші запитання, напишіть запитання ваші, я в спільноту викладала запис, можете під тим записом написати мені питання, які у вас є, або під цим відео. Так що буду чекати. Всім велике дякую, я бажаю вам гарного настрою, бережіть себе обов'язково і до наступного відео.